Галині двадцять чотири. За освітою дівчина біохімік та сподівається, що після цієї заявки стане справжнім закарпатським полісменом. Тендітна дівчина має хорошу фізичну підготовку, а вступити до лав поліції мотивує не лише обіцяна зарплатня.
Якби ж навіть зарплатня була набагато менша, думаю, народу тут було б не менше, і всі хочуть, всі... Уже просто всім надоїло. Нинішня міліція, одні ж говорять, викликаємо міліцію, інші ні, не треба, не маємо захисту від неї. Всі хочуть тільки з кращого життя.
Офіційно про зарплатню майбутніх закарпатських поліцейських поки не говорять, але визнають, вона буде трішки меншою, ніж у київських колег. Вони, зі слів урядовців, отримують вісім тисяч гривень. Тож охочих спробувати себе у ролі нових поліцейських лише за перші кілька годин прийшло близько двох сотень. На цьому етапі все справді максимально просто. Лише подання заявки. У бланку всього шістнадцять запитань.
Не бачу нічого складного. Телефон, адреса електронної пошти. Колись хотів працювати в міліції, але тепер є можливість піти в поліцію. Я хочу піти в поліцію. Там фізична підготовка має бути хороша, там і підтягування, і біг, там десять разів як мінімум для хлопців підтягнутися. Ну, біг я не знаю, але підтягування так.
Щойно завершиться реєстрація, на відібраних кандидатів чекатимуть випробування.
Первый этап – это тестирование по общим навыкам на компьютере. Второй этап – это физические навыки, ну, физкультура, так скажем. Потом медицинская проверка, потом психологические тесты и потом уже собеседование. Вот эти этапы, которые, ну, трудные, конечно, но нам нужны самые хорошие люди, да.
Поки нова поліція запрацювала лише в Києві, в Одесі та Львові тривають навчання. Юрій Шутко родом з Хмельницького, проте вже кілька місяців працює полісменом у столиці. Пригадує, найскладнішими для нього стали випробування з фізичної підготовки. Дизайнеру за освітою йому довелось виховувати витривалість та звикати до неймовірних навантажень.
Графік такий, бо вісім годин починали, приходили на навчання, там настроїли, перевіряли особовий склад. Були різний графік там під різні типи навчань. Проходили всі, то, що було заплановано по програмі, допустим, адміністративка, кримінальний кодекс, тактика, дуже багато часу тактиці приділялось. Ну і так по етапу це все проходило.
Писати заяви на вступ до закарпатської поліції прийшли дуже різні люди – юристи, філософи, бізнесмени, навіть домогосподарки. Професійна цікавість перемагає. Пробуємо й ми.
Мені двадцять один, маю вищу освіту і прагну до позитивних змін у країні. А це якраз основні вимоги до кандидата у нову поліцію. Спробуємо перевірити, чи достатньо цього та наскільки вимоглива уся ця процедура.
Заявку заповнили, чекаємо на дзвінок після закінчення терміну реєстрації кандидатів. Документи охочих стати поліцейськими приймають щодня, крім вихідних, з дев'ятої до вісімнадцятої у приміщенні Закарпатської О Д А. Незабаром обіцяють оголосити набір лекторів для курсів підготовки нових поліцейських. А ми продовжимо наш експеримент у наступних сюжетах. Спробуємо скласти тести та познайомимо вас з першими закарпатськими поліцейськими.